Прегарного весняного та свіжого дня п'ятниці. Цілий день падає дощ, цілий час без перестанку, тому мушу тяжку артилерію брати. Шапку від друга, в Америку поїхав, залишив в Україні. Казав, не гріє українців. Що файно, дякую за шапку. <clears throat> Виявляється, люблю подарунки. Сьогодні навчаємося з доброї книги або фільму. То саме нині буде книга. Незвичайна, давно я в таку не влізав. Книга Керолайн Ліф «Включи свій мозок». Давно би не думав, що почну книгу читати за рекомендації отця Романа, якусь окрім Біблії. Але файна. Пише психоложка чи психологиня, як тепер треба говорити, про те, справді, як різні речі впливають на нас. І вже просто виписую з неї цитати. Але одна з тих, яка мені найбільше пригодилася цими днями, це саме така файна думка, <clears throat> що потрібно робити, аби зло, яке є довкола, не нищило нас, але впливало на нас правильно. Вона таку файну ідею підкидає, каже, що <clears throat> нехай обставини, які ти змінити не можеш, нехай тебе не нищать. Буквально не нищать, не руйнують. Речі, які ти не можеш змінити, нехай тебе не руйнують. Чому? Ну, бо ти їх змінити не можеш. А скільки я знаю людей, які з цим не справилися ні особисто, ні після сповіді, і так переймалися проблемами, там, не знаю, рідних, близьких, проблемами війни, іншими проблемами, ну, справді злими, справді, ну, що з'їдали себе. І це таке почуття провини, якщо з ним не навести порядок, воно просто згризе тебе, знищить тебе. І тому варто зрозуміти і прийняти, що, слухай, спокійно, річ, на яку ти не можеш вплинути, яку ти не можеш змінити, не повинна на тебе впливати. І тому я в захваті, коли я бачу чергову людину, бо ця війна нам відкрила просто, ну, армію дуже файних людей.
І коли бачу чергового священника, чергового друга, колегу, напарника, просто громадянина, який замість того, аби там забитися в сльози, забитися у такий відчай, замість того бореться. Хтось варить бограч, хтось голубці, хтось і щось тушонки, хтось інше варить, хтось щось шиє, пече, робить, ліпить, возить. І так і має бути. Радше зроби те, що в твоїх силах. Радше зроби те, на що ти здатний. Я сам бачу, коли зранку я виконаю цілий ряд речей, які мені доступні, такі як постіль застелити, хоч не завжди люблю, чи більше не люблю, ніж люблю. Зробити сніданок для усіх моїх дітей і для кота, для дружини каву, зробити зранку ряд речей доступних, то в мене складається враження, що я можу зробити більше, і тоді роблю більше. Натомість, якщо я там ти заспиш, запізнишся, не встигнеш, то потім так дивно день проходить. Тому прислухаємося до Керолайн Ліф. По-перше, тому що віруюча, а по-друге, тому що психолог. І не лише психолог, а там якийсь, коротше, науковець, який се розуміє на глибшому рівні, як працює мозок. Не треба нам влізати у почуття провини. Не треба нам, аби на нас тиснуло те, що ми змінити не можемо. Не можемо. Це неможливо. Тому радше зробімо те, що є в наших силах зараз. Зробімо те, на що ми здатні зараз. Зробімо те, що є в наших ресурсах, в наших можливостях. А таких речей є більше. Те, що ми здатні, те, що в нас виходить. Те, на що ми реально <laughs> можемо вплинути. Бо інакше, якщо з цим нічого не працювати, воно нас буквально руйнує. І починаючи з найглибшого рівня, руйнує. А нам треба, особливо зараз, особливо у часі війни, у часі випробування, щоб не бути зруйнованим, а навпаки бути живим, <clears throat> бути укріпленим, бути тим, справді, <laughs> який щось робить, тим, хто справді не здається, а навпаки, ще може інших підтримати. Так, це непросто. Так, це важко. Але це можливо. Тому подивіться, бо почуття війни має тенденцію постійно повертатися, тим більше війна триває, тим більше ми вже давно вийшли на марафон військовий. Тобто, коли спокійно, повільно, але стабільно треба боротися і далі. Легко руки опустити, легко здатися, а ще є домашні всякі обов'язки, обов'язки по роботі, по служіннях. Тому не опускати руки.
Зроби сьогодні, в цю п'ятницю, завтра, в суботу. Зроби те, що ти годен, те, що ти можеш, те, що в твоїх силах. Більше не можна. Бо приведе тебе в відчай, бо приведе тебе до падіння, до депресії. Але так змінити не можеш. Тому змінюємо активно, змінюємо з радістю, змінюємо, як лише можемо, наскільки вистачає нашої теплоти, те, що є в нашій владі, що не під нашою владою, це не наше. І нехай воно на вас не впливає, нехай воно вас не нищить і не руйнує. Будьте благословенні, дякую, що ви є. Змінюйте те, що можете змінити. Боремося, воюємо і підтримуємо одні одних. Майтеся файно. Мир вам!